Доброго ранку усім, гарного настрою. У нас уже наші гості, і не дарма ми починаємо а, наш кадр з прапорців, тому що ми сьогодні говоримо про Німеччину і разом з Antonina Stryapko, заступник декана з наукової роботи факультету міжнародних відносин Ужгородського національного університету, і Павло Білак, доцент кафедри міжнародних відносин Ужгородського національного університету. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Такі молоді, радісні обличчя, такі креативні, і мені дуже приємно, що ви сьогодні в нашій студії, тому що ми сьогодні будемо говорити про таку подію, як падіння Берлінської стіни, і про конференцію, яка буде відбуватися на вашій кафедрі. Як все започаткувалося, як все запланувалося, і чому саме ви до цього задіяні, і чому саме ви ініціювали?
Ми ініціювали, тому що ми факультет міжнародних відносин, і це логічно, що ми якось відслідковуємо, що відбувається в світі, і ми реагуємо не тільки на ті події, які відбуваються в Україні, які, а вже ж, торкаються кожного з нас, але і е, таку, пропустити таку дату, як двадцять п'ять років падіння Берлінської стіни, ми просто не могли. В принципі, сама ідея народилася ще на початку літа, е, разом із завкафедрою теорії та практики перекладу Іваном Миколайовичем Замомрею, тому що він германіст якраз. І у нас є така, знаєте, потаємна любов до, до німецької мови, і ми вирішили зробити щось цікаве, і якраз співпало.
Тобто все-таки це було співпраця така, так?
Да. А вже ж, це не, не робить лише наша кафедра, це робить весь факультет, тому що це є спільна робота. Більше того, та методика, яку ми обрали, вона, ну, по суті, нова для Ужгорода, тому що ми працюємо за методом case study. Тобто ми сформулювали лише приблизні такі дослідницькі завдання і зібрали під ці завдання різних фахівців. Тобто от ми, наприклад, з Павлом Павловичем кандидати політичних наук. У нас будуть юристи, філологи, економісти. Тобто, насправді, ми хочемо запропонувати якийсь новий інтелектуальний продукт, який просто кожен, кожна окрема галузь, ну, не, не змогла би зробити. Ми хочемо опробувати, якщо це буде видно.
Угу. Тобто окремо це було б не так цікаво і не так цілісно, може навіть.
А, а вже ж, тобто ми, наприклад, в моєму кейсі є присутній навіть практичний психолог. І це те, вона буде дивитися на речі з, то, з, тако, з такої якоїсь диспозиції, з якої ми б просто не додумались навіть подивитися. Я думаю, що от такий симбіоз, він дуже цікавий, і я дуже сподіваюся, що буде багато дискусій.
Павло, як ви задіяні в цю дискусію, в цю конференцію, що ви будете презентувати, і взагалі, хто ще буде виступати, з якими там доповідями, я наскільки розумію, з якими дослідженнями?
А, я очолю кейс, який присвячений геополітичній, власне, ролі Німеччини. Після об'єднання Німеччина стала одним з центрів Європейського Союзу, економічним, двигуном економічної інтеграції. Сьогодні А Німеччина є і політичним, можна сказати, центром в Європейському Союзі. Вона відіграє сьогодні надзвичайно важливу роль. І група, яку я очолюю, працює саме над питаннями ролі Німеччини в міжнародних відносинах в Європі. Насамперед ми досліджуємо те, як об'єднання вплинуло на зростання геополітичної, геоекономічної важливості Німеччини в європейських справах, як долається цей поділ між Східною і Західною Німеччиною, як він, можливо, впливає.
Все-таки він ще є, він ще існує, ось за вашими дослідженнями.
Звичайно, що він існує, він існує насамперед в головах людей, так, і сьогодні це в ментальності, так, тому що ті сорок п'ять років роз'єднаного існування двох німецьких держав, ен де ер і еф ер ен, він не міг не позначитися на тому, як люди сприймають дійсність, як вони ставляться до різних суспільних, політичних, економічних явищ.
В ментальності, напевно, да?
І дослідження демонструють, що навіть сьогодні, після двадцяти, вже понад двадцяти років спільного, вже нове покоління, але воно продовжує, відтворює ті ментальні установки, які були закладені ще в попередніх поколіннях за соціалістичного правління в ен де ер, і це дуже чітко прослідковується в соціологічних даних.
Тобто вже нове покоління виросло, вже нового покоління, мабуть, ну. Але це феноменальна просто держава для багатьох, тому що а, бути роз'єднаною і об'єднатися, і стати настільки могутньою і настільки сьогодні впливовою, а, це потрібно вміти. От е, що об'єднує німців е, за вашими дослідженнями?
Ну, в першу чергу, це історія.
І що їх розділяє? І чи допомагає це розділяє все-таки от прогресувати?
Ну, дивіться. Ну, дивіться, їх об'єднує і роз'єднує одночасно історія. Да? Тобто тут насправді дуже цікаво про те, що те, що відбувалося, наприклад, в Східній Німеччині, буквально недавно читала їхні жарти, тому що у них тепер просто тема падіння стіни – це топ-тема у всіх новинах, у всіх передачах. І вони казали про те, що коли пала стіна, тоді була така фраза, що тепер ми найщасливіший народ на землі, німці так сказали. А проте досі спостерігається, наприклад, така ностальгія серед східних німців за якимись такими ендерівськими часами. Вони зараз люблять робити різні собі музеї, там, де стоять ці маленькі машини Трабанти, якщо пам'ятаєте такі, знаєте, тобто, де вони там мариновані огірки, і, і, це у них чомусь...
Вони навіть магазини роблять в такому стилі, тобто можна поїхати і побачити.
Да, тобто десь воно... Для молодого покоління, от для нас, напевно, це було би просто якась така романтика часів молодості наших батьків. Але рахуйте, нашим батькам не так багато років, і тобто це є ще велика така прослойка населення, яка справді пам'ятає, як воно було. І ем, те, що їх якраз роз'єднувало, от ці, по суті, е, можливість, чи держава за мене дбає, чи я мушу робити щось сам.
Ну, ти все сам.
Да? Це от основне, що їх роз'єднує, і це те, що дуже важко десь викорінювати. А те, що їх об'єднує, це, е, напевно, вони важко про це говорять, але гордість за те, що вони німці.
Вони німці.
Так.
<laughs> Що буде на конференції, як вона буде відбуватися, як вона буде проходити, де вона буде проходити, скільки буде тривати?
І чи чекаєте ви гостей?
Тривати. А вже ж ми чекаємо гостів, це самий наш такий цікавий момент. Значить, проходити вона буде в понеділок, десятого листопада, це якраз безпосередньо дата падіння Берлінського муру. Вона буде проходити у читальній залі нашої наукової бібліотеки на БАМі.
Тобто кожен, хто прагне почути більше про цю подію, дізнатися більше, він може безпосередньо прийти і бути, уча... бути слухачем цієї конференції.
Більше того, не просто слухачем, а ще й активним учасником дискусії, тому що передбачається робота в чотирьох кейсах, тобто, щоб ви собі приблизно уявляли, це е, буде презентація на півгодини тої роботи, яка вже пророблена. Тобто у нас не буде таких, знаєте, е, якихось е, доповідей, коли всі сидять і думають, ну коли ж нарешті закінчиться.
І всі слухають, і все ми це вже чули, і все ми це знаємо.
Да. Тобто ми будемо представляти те, що ми от цілий місяць в групах напрацьовували. Ми дискутували, десь сварилися, десь обговорювали це між собою, і ми виробляємо.
Це викладацький склад, чи задіяний і...
Не тільки, не тільки. У нас от є колеги з нашого факультету, з сусідніх факультетів. У нас є студенти, яких ми активно залучаємо, аспіранти, правильно.
Аспіранти.
У нас є, наприклад, в моєму кейсі є Світлана Галузинська, вона представляє Вільний університет Берліну, вона моя колега, вона політолог, тобто вона взагалі не задіяна у викладацькій діяльності, але вона безпосередньо зараз живе в Берліні.
Угу.
І її функція, якщо можна так сказати, ні-ні-ні, вона дуже цік...
Дізнатись більше. Розвідувальна.
дуже цікаво, ми їй надіслали наш текст, і вона є таким своєрідним редактором. Тобто те, що ми написали, для того, щоб воно, знаєте, не варилося у власному соку, от ми собі придумали, і ми істина в останній інстанції.
Рецензент такий.
Ні, вона це якось пере, ну, пропускає крізь себе і дає свій фідбек, дає свою відповідь, чи, чи правильно, чи неправильно.
Свою відповідь. Так само у вас є якийсь, якась людина, яка рецензує ваш кейс.
Ні, в нас немає такої людини, але ми також спільно працюємо над а, нашими напрацюваннями. Тобто у нас робота організована так, що кожен робить свій невеличкий шматочок роботи, потім ми це все зводимо докупи і спільно переглядаємо, коментуємо, дискутуємо, вносимо певні поправки до цього тексту. Таким чином утворюється спільний продукт. Це не є просто от математична сума окремих доробків.
Тобто ви прийшли, роздали завдання студентам, сказали, що в нас таке
Так, ну не студентам, а колегам
Ні,
колегам.
радше, тому що ми, тут у нас
колегам, професорам.
Ага, професорам.
немає якоїсь ієрархії. Так, немає якоїсь ієрархії в нашій групі.
Тобто ви, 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 ви сказали, що у вас така ідея, вам потрібно такі-такі напрацювання, тобто все це обговорюється між усіма, наскільки я розумію.
В групі, так, так.
Угу.
Тобто ми спочатку запропонували, от у нас є чотири теми. Перша тема – це німецька культура. Ми спеціально починаємо з цієї теми, там, як правило, об'єднані педагоги і філологи для того, щоб ми, так знаєте, ніжно ввійшли в цю атмосферу таку німецької культури.
Це буде модератором Іван Миколайович Зимомря, про якого я вже казала. Тобто модератор – це він, ну, не то, що дає вказівки, але він просто модерує і робить так, щоб це було щось одне, єдине цілісне.
Як ведучий.
Щось, щось типу того.
<laughs> Щось приблизно, так?
А другий кейс – це мій кейс, це політична культура. Ми будемо говорити про те, про ставлення до демократії, про ставлення до громадянства, ми будемо говорити про мультикультуралізм. Тому що я думаю, що тут багато можна паралелей із Україною проводити, головне, можна висновки витягувати.
От я саме хотіла до цього питання наблизитись. Що дає, що дають подібні конференції? Чому запланована саме така тема? Чи вона на часі? Чому так обрано?
Вона...
Абсолютно ця тема на часі, тому що падіння Берлінського муру – це не просто символ об'єднання Німеччини, це символ закінчення холодної війни. А Берлінський мур – це такий один з найяскравіших символів взагалі роз'єднаної Європи. Так? Роз'єднана вона була після Другої світової війни, коли вона була поділена переможцями у війні на два табори, на капіталістичний, соціалістичний.
Угу.
І цей мур символізував собою цей поділ Німеччини. Він пройшов по-живому, по організму німецької нації, але він також розділив і увесь світ. Падіння цього муру, воно символізувало собою завершення епохи роз'єднаності, епохи конфронтації. Сьогодні, двадцять п'ять років після цієї події, ми знову спостерігаємо повернення цієї глобальної конфронтації, і навіть той проект «Стіна», який зараз реалізовується, багато хто вже охрестив новим.
До таких подібних тенденцій. Але причина побудови стіни очевидна. Винуваті не люди і не їхні прагнення. Це невміння домовитись, наскільки я розумію, невміння а, дипломатично домовитись про те, що цього не має бути, так? А, які ще причини були, якщо ви вже досліджуєте?
Ну, очевидно, ну, якщо, якщо говорити про безпосередні причини спорудження е, муру берлінського, це те, що ну, західна, Західний Берлін – це був такий собі анклав західного вільного світу на території ен де ер. Так? Це західна частина міста, яке само по собі було столицею соціалістичної Німецької Демократичної Республіки. І відбулася масова втеча східних німців у Західну, Західний Берлін, у Західну Німеччину.
Так.
І тому на фоні загострення американо-радянських протиріч на початку шістдесятих років ендерівська влада за сприяння ес ер ес ер просто в одну ніч обнесли Західний Берлін муром для того, щоб зупинити цей відтік людей в Західну Німеччину.
Так. Угу.
Ну і цей, так, зупинити міграцію, тому що Східна Німеччина втратила кілька мільйонів людей через цю втечу, так би мовити.
Зупинити міграцію, так. Угу.
Це не була міграція, це була втеча від соціалізму, втеча від репресій, втеча від тиску, від задушливої атмосфери несвободи, яка панувала в цій країні.
Угу. Угу.
Так, і саме для того, щоб зупинити цей відтік людей, було споруджено мур. Але глибші причини – це дійсно та конфронтація, яка відбувалася між східним табором і західним табором.
Одним табором і іншим. Угу. Угу. Ми перервемося на невеличку музичну перерву, яка називається «Схід і Захід». Після чого ми повернемося і поговоримо ще більше про те, що буде відбуватися, і про інші плани вашої кафедри.
Antonina Stryapko, Павло Білак. Ми говоримо сьогодні про міжнародну конференцію, яка буде проходити в нас в Ужгороді, де саме ми ще не з'ясували і скільки вона буде тривати.
З'ясувала, що вона буде проходити в приміщенні наукової бібліотеки, це БАМ на, на горі.
Так.
Буде вона починається о дванадцятій годині і буде тривати до шостої, для того, щоб абсолютно всі мали можливість висловитися, продискутувати і для того, щоб у нас не, не лишилося якихось білих плям.
Угу. І ми з'ясували, що буде чотири великі теми. Так? Е, перша тема, яка стосується культурологічна, так, тема. А друга тема – це міжнародні відносини, яка стосується політичної ситуації і політології, так, Німеччини.
Друга – це політична культура і мультикультуралізм.
Політична культура.
Третя – це міжнародні відносини, геополітика. І четверта – це наша ізюминка, це німці на Закарпатті.
Угу.
І є.
Які є, до речі, їх немало.
Це, до речі, ми будемо робити разом із німецькою редакцією телебачення, з Юлією Тайпс.
Нашої, так, нашої закарпатської телерадіокомпанії.
І в цьому, ну, крім дослідників, там будуть представлені діти з лінгвістичної гімназії, тому що лінгвістична гімназія є партнером в проєкті спільному з, з Німеччиною, і, відповідно, дітки будуть представляти своє бачення вже молодої Німеччини і молодих німців на Закарпатті.
Це діти якого віку, як вони обиралися, чи е, був якийсь, не знаю, відбір, чи це...
Це десятий-одинадцятий клас, це випускники, з ними працювала Юлія Тайпс, вона, я думаю, краще може розказати про ці моменти.
Угу.
Це ті діти, які вивчають німецьку мову, яким це цікаво, які креативні і які, на яких ми покладаємо дуже великі надії, як на наше майбутнє.
А взагалі, коли ви досліджували цю тему, що для себе нового ви знайшли? Те, що ви не чули, те, що ви ніколи не бачили ніде, те, що ви не читали в жодній газеті. Що таке нове вас здивувало при дослідженні цієї теми?
Ну, особливо, якщо про, про мій кейс ми будемо говорити, то мені було цікаво е, дослідити почуття провини як якесь таке колективне явище, е, тому що насправді, е, я думаю, що ті, хто були в Німеччині, це підтвердять. Е, дивіться, якщо ми візьмемо будь-який живопис, будь-яку картину, будь-яке унаочнення таке, да, мистецьке, воно завжди можна буде його структурно поділити на три частини. Е, будуть завжди дві білі частини, світлі, жовті, неважно які, але світлі, і обов'язково посередині буде якась чорна або коричнева пляма.
Угу. Щось так.
І це, о, і причому це не важливо, якийсь напрямок в мистецтві, це, це завжди буде.
Але це буде.
Тобто це є своєрідне таке сприйняття е, власної історії. От у нас була велична, гарна історія, а потім от сталася така пляма з тридцять третього по сорок п'ятий, а далі ми знову світлі, білі і хороші, знаєте?
Угу. Угу.
І насправді те, яким чином е, пишуться або переписуються підручники, це надзвичайно е, взагалі актуально для України. Е, це питанням в моєму кейсі займається Павло Худіш. Він зробив надзвичайно цікаве дослідження про те, е, яким чином е, Взагалі риторика ненависті, вона вилучалася з німецьких підручників для того, щоб взагалі Німеччина могла якимось чином взагалі інтегруватися в Європейський Союз, для того, щоб вже не було в подальшому навіть можливим в головах людей встановити яку-небудь диктатуру чи говорити про те, що хтось когось ненавидить.
Викоренити цей. Угу. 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 Павло.
А ну, ми, в моєму кейсі не те, щоб те, що мене вразило, і не те, щоб це було щось занадто нове для мене, але я знов усвідомив дійсно, як ті, те почуття вини, яке є в німців після Другої світової війни, як воно впливає на сучасну політичну ситуацію в Німеччині і на місце Німеччини в Європейському Союзі в міжнародних справах. Так? Мене не те, щоб здивувало, але знов-таки я переконався в тому, що це дійсно внутрішні політичні мотиви, якісь е, речі, пов'язані з, з історією, вони безпосередньо впливають і на нашу сучасність, на те, як держава поводиться на міжнародній арені. Зокрема, для німців, які є найпотужнішою в економічному плані державою, е, водночас якби їхня економічна потужність зовсім не корелюється з зовнішньополітичною активністю.
Угу.
Так? Німеччина значно поступається, наприклад, тій самій Франції або Великобританії, якщо подивитись на її активність на міжнародній арені, на те, як вона допомагає третьому світу, тобто скільки вона грошей виділяє у фонди розвитку, так звані, так, на боротьбу з глобальними проблемами. Витрати на оборону суттєво нижчі в тій самій Німеччині, це при тому, що В В П Німеччини суттєво більше, ніж у Франції або Великій Британії, але витрати на оборону, відповідно, готовність німців активно втручатися в якісь міжнародні проблеми, брати участь у вирішенні міжнародних криз, в тому числі із використанням збройних сил своїх, вона значно є нижчою.
Більше. Угу.
Так, і це є не просто бажання таке жити мирно, бюргерське, просте міщанське бажання ситого, спокійного а, життя. Так? Це є, зокрема, і певна, певний комплекс. Так? От одного разу ми мали такі імперські а, захоплення, так, і чим, чим це обернулося для нашої країни.
Захоплення. Чим воно завершилося?
Так? Ми зазнали поразки в Першій світовій війні, потім оце, це бажання взяти реванш, воно привело Німеччину до Другої світової війни, коли вона була поділена, коли вона була зруйнована, і е, коли вона була, ну, стала, по суті, ініціатором масштабних злочинів проти людства, геноциду і так далі. І німці сьогодні, вони поступово починають переглядати цю свою позицію. Так? І зараз та ситуація, яка склалася в Україні, та криза, яка сьогодні триває в міжнародних відносинах в Європі, вона є своєрідним тестом для Німеччини. Чи готова вона взяти на себе ту відповідальність, яка їй личить як економічному, політичному лідеру Європейського Союзу.
Відповідальність.
Якщо Німеччина цей тест пройде, то вона дійсно зможе повернутися до, до лав великих держав, не просто в європейському масштабі, а в світовому масштабі. Якщо вона вирішить, що краще продовжувати бути, бути економічним гігантом, але політичним карликом, то тоді, ну, тоді нічого, власне, не зміниться, і вона буде в числі важливих, але все ж таки не, не наддержав, так? Регіональних держав скорше.
Що схоже в ситуаціях шістдесят першого року, коли почалось будівництво Берлінської стіни? І що схожого в тій ситуації, яка тепер розвивається в нас на Сході? Е, чи є якісь спільні тенденції? Що, як ви бачите, е, цей рух?
А, <clears throat> ну, є певна подібність на рівні символізму. Так? От ми бачимо, що сьогодні <laughs> от, український уряд реалізує проект «Стіна», так?
Угу.
На, на кордоні, на кордоні України і Росії, і, зокрема, з російського боку вже почалися, почалася така риторика, от, от мовляв, а, ну, мури – це завжди погано. От ми пам'ятаємо про Берлінські мури, мовляв, мури, вони сприяють тільки роз'єднанню, вони не сприяють конструктивному діалогу між державами. А, але є, є немає якоїсь подібності, якщо ми подивимося на причини цих явищ, немає подібності, якщо ми подивимося на потенційні наслідки цих, цих двох процесів. Але те, що сьогодні міжнародні відносини повертаються і риторика холодної війни, і певні практики холодної війни, це безперечно. Так? А, на жаль, на жаль, попри той прогрес, який людство, якого досягло той досвід, так, та, людство, на жаль, не вчиться, не вчиться на своїх помилках.
І попри той досвід, який вже пережив,
Історія, вона має тенденцію повторюватись, спочатку у вигляді, як хтось сказав, у вигляді трагедії, потім у вигляді фарсу. Так? І сьогодні ми дійсно спостерігаємо повернення певних таких негативних тенденцій, які нібито вже були пройдені людством. Той етап, який людство пройшло в міжнародних стосунках, він повертається.
пройдені, так?
І, але...
Але хтось з великих сказав, якщо б людство вчилося на власних помилках, то воно б майже було б ідеальним, так? <laughs> Тому що ми завжди повертаємося, покоління одне інше змінює, і ми завжди повторюємо ті помилки, які вже були допущені.
Так.
На жаль.
Так.
Ну, якщо дозволите додати, я би сказала, що скоріше тут не стіна має якісь аналогії з Україною, оскільки ось цей поділ, поділ східняки і західняки.
Сама поведінка. І так, так.
Тобто осі і весі, ну абсолютно те саме десь про, е, теж є таке трошечки, е, може, ну не те, що зневажливе, але таке трохи зверхнє ставлення до східних німців, да? А, і, і так далі. І в той же час є дуже велика міграція зі сходу Німеччини навіть досі в західні.
Мгм, на захід. Мгм.
Тобто, але саме цікаво, от дивіться, якщо в Закарпатті у нас, як правило, підеш в будь-яке село, всі чоловіки на заробітках, жінки сидять вдома з дітьми.
Так.
Там все навпаки. Якщо ви підете в якісь такі дуже віддалені райони, наприклад, Мекленбургу передньої Померанії, там все жіноче населення, навпаки, виїхало в Західну Німеччину вже давно, на заробітки, чи вже, уже воно осіло там, а там залишилися чоловіки, і, відповідно, це вже призводить до того, що, наприклад, в Східній Німеччині більш по, по, якісь е, поширені, наприклад, праворадикальні рухи, значно поширеніші, ніж в Західній Німеччині.
Мгм. Мгм.
Тобто, якраз абсолютно все взаємопов'язано.
Якраз оцей поділ схід-захід, яким чином його долати, а що робить, наприклад, федеральний уряд для того, щоб подолати, щоб не було більше такого, що хтось когось принижує лише за географічним, наприклад, місцем проживання.
Мгм.
Ось це те, що, що можна проводити паралелі України і від чого можна вчитися
Так, Німеччина – це є дуже хороший приклад того, як і під назву нашої конференції це єдність у різноманітті.
у різноманітті.
Так?
Мгм.
Німеччина, попри те, що країна значно менша територіально, ніж Україна, але водночас вона є доволі різноманітною. Так? Німці історично, так, тривалий час свої, тривалий період своєї історії вони жили в різних державах, в великій кількості різних держав – Баварія, Саксонія, Прусія, Вюртемберг і так далі.
Мгм.
Вони об'єдналися не так давно, і цей поділ, поділ на якісь регіональні групки німців, кожен з яких має власний діалект, власні особливості культури, він досі зберігається. Німці так само не є моноконфесійною нацією. Там є і протестанти, і католики приблизно в рівних пропорціях.
Мгм.
Так? Там є е, люди, які сповідують ліві погляди, люди, які сповідують праві погляди. Тобто е, те, як німцям вдається залишатись єдиною країною, монолітною в основних питаннях державного будівництва, при цьому зберігаючи якісь регіональні особливості і, і оце різноманіття, яке є, безперечно, цінністю для суспільства.
Мгм. Особливості.
Та?
Мгм.
Нічого хорошого в тому, що кожен думає однаково, говорить однією тією самою мовою і сповідує ту саму віру, немає насправді. Різноманіття – це ресурс, різноманіття – це те, що посилює країну, а не послаблює.
Тобто мета цієї конференції показати на досвіді ось такої держави, яка сьогодні є найвагомішою державою в Європі, мабуть, і показати цей процес, який в них відбувається, чи перейняти цей досвід для нас. От це мета вашої конференції?
Перейняти, ну не зовсім, розумієте, не можна взагалі робити взагалі в суспільстві, в суспільних науках просто кальку. А можна зробити якісь певні висновки, наклавши це вже на український контекст. А що саме цікаве, я думаю, що після закінчення, завжди будь-яка конференція мусить чимось закінчитись, да, якимось ще продуктом, крім того, що сіла і поговорила. А, тобто, крім того, що ми будемо робити наукові вісники, якісь наукові публікації, а, я дуже хочу, щоб ми разом з колегами видали маленьку брошурку, нехай це буде на десять-п'ятнадцять сторінок, з конкретними пропозиціями до органів державної влади, для того, щоб був якийсь конкретний практичний уже вимір цієї конференції.
Угу.
І тоді ми вже скажемо, от є такий досвід, і це можна залучати. Він нам підходить, тому що у нас є е, щось подібне.
Таке подібне, таке подібне.
А оце, от у нас от є подібне, але не дай Бог. <laughs> Знаєте?
Угу.
От тому для того, щоб ми розставили пріоритети, і тоді, мені здається, це, от знаєте, зараз дуже модно казати дорожна карта. Я не буду таким кидатися, мені здається, що це може бути просто якийсь такий е, витяг, і, і, такий концентрований витяг із того, що, про що взагалі говорили люди, про те, що говорили професори, доценти і так далі. Я думаю, що це потім ми розповсюдимо серед органів державної влади. Я думаю, буде їм це також цікаво це прочитати.
Я дуже вдячна вам за те, що ви завітали до нашого ефіру і поділилися а, такими, в, таким досвідом і всіма своїми знаннями, які ми більше можемо почерпнути вже на конференції, яка відбудеться десятого листопада. Я ще раз наголошую, у а, бібліотеці, яку ви теж можете навідатися без всіляких посвідчень і так далі, і послухати цю конференцію, і що на ній буде відбуватися. Я вам бажаю успіху, бажаю, щоб у вас було багато слухачів, а ще більше, щоб було користі з того, що ви робите, і щоб ви на практиці бачили, як це все втілюється. Спасибі вам ще раз.
Дякую.
Ефір триває. Незабаром ми будемо подорожувати до Львова, після чого ми вже з вами зустрінемося.